Привіт, я Alex Russo, і ти потрапив на мій канал. Якщо ти ще не підписався і не зробив цю червону кнопочку сіренькою, то скоріш виправляй цю помилку і роби її сіренькою. Я сиділа, думала над новою тематикою для відео, і мені прийшла така ідея, чому б не заглянути в комікси з Winx і не подивитися на еволюцію розвитку персонажів в коміксах. Ми знаємо, як їх відносини розвивалися в мультсеріалі. Але задайтеся таким питанням, а як же їх відносини розвивалися в коміксах? Так як ми знаємо, що комікс і мультфільм є зовсім різним всесвітом. І першою парою, яку я хотіла розглянути, це, так склалися зірки, долі і все інше, це Musa та Рівен. І ось з чого ми почнемо. Замість своєї першої зустрічі на червоному грязовому болоті, як у мультсеріалі, Musa та Рівен вперше зустрілися один з одним під час традиційного танцю зустрічі між феями Алфеї та фахівцями Червоного фонтану, який відбувся у другому випуску. Детально це описано у третьому випуску, коли подруги обговорюють враження від вечора. За словами Музи, на початку випуску третього один хлопчик, який найбільше їй сподобався, був той, який стояв сам біля танцювальної зали. Бо, побачивши цього хлопця на самоті, це дивно вплинуло на Музу, оскільки це змусило її відчути, що він переживає деякі речі, з якими вона могла б йому допомогти. Вона деякий час спостерігала за ним під місячним сяйвом, поки він не помітив її і не повернувся в її бік. Він просто на секунду повернувся до неї, сказав привіт і повернувся всередину. Таким чином відбулася їхня перша зустріч. Musa описує хлопця, якого вона бачила на вечірці, і stella розповідає їй, що його звуть Рівен, і радить їй знайти іншого хлопця, тому що цей є брехливим, бридким і підлим. Але Музі цей таємний хлопець дуже сподобався, і порада Стели, на жаль, не спрацьовує. У шостому випуску Musa зустрічає Дарсі, яка доглядає за виснаженим Рівеном посеред шторму в чорному грязовому болоті, шукаючи тверду землю. Сховавшись у бамбукових прутах і кущах, Musa спостерігає, як Дарсі допомагає Рівену підвестися та вибратися з болота, змушуючи її боятися, що Рівен міг відкрити своє серце комусь іншому, перш ніж вона взагалі отримала шанс змусити його приблизитися до неї. Коли настає ніч і всі повертаються до своїх шкіл цілими та неушкодженими, Bloom запитує Музу, як вона там, оскільки дівчата сказали їй, що вона має побачити Рівена. На велике здивування Winx, Musa визнає, що так, але стверджує, що не думає про нього. Швидше вона думає про іншого хлопця, якого вона зустріла в кафе «Білий кінь» днем раніше, який подарував їй щасливий камінчик. У восьмому випуску її не бентежить те, що вона побачила на чорному грязовому болоті.
Страхи Музи щодо Рівена спричинили її до кошмару, де вона застрягла в колючому лабіринті з криваво-червоним небом над нею. Шукаючи своїх друзів, вона знаходить фігуру в плащі, яка виявляється Рівеном, і переслідує його, коли він починає тікати. Однак, коли вона наздоганяє фігуру, Дарсі виходить з-під плаща та штовхає музу з нестійкої скелі. Musa прокидається від гучних ударів і виявляє, що Мітріл, хлопчик, про якого вона думала, знаходиться на її балконі. Через те, що Мітріл хотів розбудити музу, а замість цього розбудив усіх дівчат, Winx впустили його до себе в кімнату. Він запропонував музі втекти разом з ним і подорожувати. Дівчатам ця ідея зовсім не сподобалася, і вони почали заперечувати. Єдина, хто визнала цю ідею дуже романтичною, це, звичайно ж, stella. Musa пояснює, що вона випадково з ним познайомилася, їй дуже сподобалися його історії про його різноманітні подорожі, але навмисно вона ніякого хлопця не шукала. І також вона не хоче покидати школу, щоб не розлучатися з подругами і не засмучувати свого батька. Після цих пояснень Мітріл йде геть. Вони з музою деякий час розмовляють на балконі. Перекинулися деякими фразами і все. Подругам дівчина нічого не пояснювала, тому вони не знають, про що вона з ним говорила. Незабаром після того, як Мітріл нарешті пішов, musa розплакалася, і Winx її довелося втішати, поки дівчина не заспокоїлася. Однак, коли вона нарешті заспокоїлась, musa більше не лягала спати. Натомість вона дивилася на повний місяць просто перед вікнами балкона. І bloom підозрює, що вона могла думати про те, як її бурхливе серце розривається на частини через почуття до Рівена та Мітріла. О, який любовний треугольник! Це вам не блумська діаспора. Наступного разу musa і Рівен зустрічаються ще в дев'ятому випуску, який хронологічно пов'язаний з шостим та восьмим, про які ми щойно говорили, оскільки musa знаходить роботу помічника бібліотекаря міс Барбатеї та допомагає очистити розділ бібліотек Алфеї, який було знайдено за однією з стін. Згодом групу спеціалістів та Рівена відправляють, щоб допомогти зібрати всі книги, оскільки Барбатея боїться, що може бути в цій стародавній частині бібліотеки. Тому musa сприймає це як можливість наблизитися до Рівена. На жаль, для неї Рівен залишається віддаленим. Минають години, і врешті-решт musa виявляє, що немає сил продовжувати. Смолоскипи навколо неї раптом гаснуть, і musa розуміє, що, можливо, вона заблукала занадто глибоко в старовинній частині, оскільки не може знайти Тімі чи будь-кого зі своїх однокласників. Раптом її відтягує Рівен, який намагається її заспокоїти, тому що поблизу є монстри. Коли Рівен бачить, що щур-змія йде і не помічає їх, musa вирішує змінити тему, запитуючи, чи вони знайомі, оскільки вона пам'ятає, що бачила його на традиційному Танці зустрічі. Рівен розповідає, що не пам'ятає її, тому musa бере на себе зобов'язання офіційно представитися йому. На жаль, для неї Рівен швидко займається запалюванням факелів, що збентежує музу. Саме тоді Рівен коментує красу музи, яку дівчина сприймає, як наче він хоче висміяти її через його тон, і Рівен ще більше дратується тим, як легко вона образилася через комплімент. Зрозумівши, наскільки вона поспішна, musa вибачається за те, що неправильно зрозуміла його, і каже йому, що вона хоче бути лише друзями, але це змушує Рівена кричати на неї через те, що він не зацікавлений у знайомстві, тому що він відчуває, що дружба є лише приводом для людей використовувати інших, не відплачуючи їм. Потім він обіцяє провести музу назад до інших і стверджує, що піде після цього, оскільки йому досить уже бути тут. Пізніше ввечері Bloom повертається до свого гуртожитку, отримавши посаду офіціантки в кафе «Білий кінь», і виявляє, що Winx не можуть втішити засмучену музу. Хоча вона стверджує, що не хоче про це говорити, musa зрештою розповідає дівчатам, що сталося з Рівеном. І stella каже музі, що їй більше не варто витрачати на нього свій час, якщо він навіть і друзями не хоче бути з нею. Musa все ще не впевнена, що спонукає Стелу казати їй, що в Меджикс повно і інших хлопців набагато кращих, ніж Рівен. І дівчата вирішують організувати вечірку в сусідньому місці, щоб підняти настрій музі. Це місце кафе «Білий кінь», де Winx і спеціалісти пізніше регулярно збираються на вихідних. У одинадцятому випуску Рівен опиняється замкненим у підземелля хмарної вежі, коли Дарсі та її сестри нарешті вирішили відкинути його. Хоча він активно зраджував своїм друзям, вважаючи, що Дарсі справді піклується про нього, Рівен клянеться виправити ситуацію з ними та використовує свої навички злому, щоб втекти з камери. Він випадково турбує частину армії темряви Трікс, коли намагається зламати грати. Рівен виходить із камери і тікає далі по школі, доки не опиняється загнаним у кут. Єдиним виходом є відкрите вікно. Зрештою, він вистрибує з вікна, щоб уникнути захоплення. І коли він падає на землю, musa відчуває, як її серце б'ється, допомагаючи друзям і однокласникам відбиватися від решти армії Валфеї. Musa та Рівен не бачаться один з одним до закінчення війни проти Трікс. Зустрічаються вони аж у тринадцятому випуску, коли Winx отримали від Фарагонди спеціальну місію в гори з фахівцями За те, що вони відіграли ключову роль у війні. Наступного дня, коли Winx і спеціалісти відправляються на місію, Musa і Рівен сидять поруч, а між ними flora. Рівен почув, що дівчата збираються вирощувати чисте місячне світло в горах. І Рівен робить єхидне зауваження щодо того, що вони займаються дівчачими справами, що одразу збентежує Музу та змушує її запитати, чому він взагалі прийшов першим. Він наполягає, що він би і не прийшов, якби у нього був вибір. І flora робить спробу заспокоїти їх обох, наполягаючи на тому, що вони зможуть весело провести час разом. Коли Тімі змушує шаттл злетіти, Musa розлючена тому, що Рівен так себе поводить. Flora, заспокоюючи Музу, пояснює їй, що Рівен діє лише тому, що просто хоче, щоб його помітили. Але Musa не може зрозуміти, чому вони повинні так розуміти таких хлопців. Flora наполягає, що саме тому жінки необхідні, але Musa не відчуває, що вона потрібна йому, і зізнається Флорі, що вона вважає, що Рівен діє так, як він, лише тому, що вважає себе важливішим за інших. Пізніше, коли група розділяється через раптову зливу, Musa, stella, Брендон і Рівен знайшли печеру, щоб сховатися в ній, поки шторм не пройде. Побачивши, як stella ділиться їжею з Брендоном, Musa вирішує поділитися своїм шоколадом із Рівеном. Коли всі затишно влаштувалися біля каміна, він приймає її шоколад, і Musa намагається скористатися нагодою, щоб наблизитися до нього, запитуючи, чи варто їм розшукати решту своїх друзів, коли вона підсувається ближче до хлопця. Рівен вважає, що це було б негарною ідеєю, оскільки вже темно, і, відчувши зміну настрою завдяки ніжності Стели та Брендона, залишає печеру, щоб здобути ще дров, що як наслідок викликає у Музи відчуття, що хлопець відхилив її. Наступного ранку Winx і спеціалісти згруповуються. Дочекавшись вечора, дівчата починають збирати місячне світло. Коли вони це роблять, Musa та Рівен сідають на сусідню скелю і починають обговорювати чудову місячну ніч. Рівен усвідомлює, наскільки все це дивовижно, і розповідає Музі про чутки, які стверджують, що місячне світло дивно впливає на людей. Musa погоджується з чутками, пояснюючи, що місячне світло робить людей більш романтичними та легше відкриває їхні серця. Рівен підозрює, що це може бути правдою, що змушує Музу замислитися, чи не хотів би Рівен сказати іще щось. Саме тоді Рівен визнає, що так, але йому все одно важко сказати це навіть зараз. Коли Winx зібрали достатньо місячного світла, група вирішила повернутися вниз з гори, оскільки місяць дуже яскравий. Рівен пропонує допомогти Музі донести частину зібраного місячного світла.
Щось, що досить є не схожим на нього. Незважаючи на все, що сталося, Рівен залишається дистанційно щодо Музи в наступному випуску, оскільки вона намагається запросити його на вечірку, яку stella організувала в кафе «Білий кінь». Він залишається твердим у своєму рішенні відсидіти вечірку, оскільки не любить вечірок, коли немає чого святкувати. Musa намагається пояснити, що це просто для того, щоб повеселитися, але Рівен повторює те, що він сказав про те, що він не любить вечірок, і йде, залишаючи Музу саму до несподіваної зустрічі з Мітрілом. Коли Musa та Мітріл наздоганяють один одного, група відьом вирішує спричинити проблеми, спровокувавши бійку між Рівеном та Мітрілом. Вони намагаються змусити його ревнувати, але Рівен виявляє, що йому байдуже, оскільки Musa може бути з ким завгодно. Однак він швидко змінює свою мелодію, коли відьми стверджують, що Мітріл лихословив про червоний фонтан. Наказавши відьмам займатися своїми справами, кидається в драку з Мітрілом за нібито нецензурну мову про червоний фонтан і спеціалістів, а Musa за те, що він був поруч. Він і Мітріл швидко вступають у бійку, і Musa намагається її розірвати, оскільки вона каже Рівену, що це все просто погане непорозуміння. Спеціалісти намагаються зупинити бійку, але в кінцевому підсумку втягуються безпосередньо завдяки підбурюванню Мітріла. Але, на щастя, stella вскочила та змусила їх зупинитися. Зрештою, дівчатам вдається змусити хлопців піти на компроміс. І Musa йде на вечірку з Мітрілом. На вечірці Musa насолоджується проведеним часом з Мітрілом, а Рівен сидить сам на іншій частині берега, спостерігаючи за ними. Коли вечірка закінчується, Musa вирішує залишитися на деякий час, поки її друзі поїдуть до Алфеї, щоб ще трохи потуситися з Мітрілом. Рівен йде з рештою спеціалістів, але не раніше, ніж побажає Музі на добраніч. І коли він пішов, Musa та Мітріл починають говорити про те, як погано Рівен сприйняв компроміс. Мітріл не думає, що Musa вірить тому, що вона каже, доки Musa прямо не каже йому, що зараз вона з ним, а не з Рівеном, і вона розчаровується тим, що він і Рівен відчувають потребу бути найкращими, а не просто відрізнятися. Згодом на фахівців нападають група бандитів, які залишають значок, що належить екіпажу Мітріла, в результаті чого Мітріла затримують як головного підозрюваного, а разом з ним звинувачують і Рівена. Не бажаючи, щоб жодного хлопчика вважали винним, Winx допомагають Музі розслідувати вчорашній напад, щоб довести невинність Мітріла, і за допомогою Мірти Winx можуть знайти докази, необхідні для доведення невинності Мітріла і покласти край усій цій справі.
За допомогою відеодоказів, зроблених Tecna, поліція показує, що нападники спеціалістів були серед багатьох ворогів, яких створив король Ерендор. І вони використали напругу між ними та командою Мітрила, щоб створити враження, що Мітрил хоче звести рахунки. Musa розуміє, що Мітрила ніде немає, і вибігає з поліцейської дільниці після того, як йому повідомляють, що того ранку його звільнили. Трохи пізніше musa добирається до корабля Мітрила перед тим, як він злетить, і з жалем спостерігає, як Мітрил сідає на корабль. Рівен підходить до Музи ззаду і намагається втішити її, кажучи їй, що іноді те, чого люди хочуть найбільше, може бути прямо перед ними, але вони ніколи не помічають цього. Musa погоджується з Рівеном і додає, що люди можуть помітити це, коли буде занадто пізно. І в цей момент musa спостерігає за зльотом космічного корабля Мітріла. У шістнадцятому випуску, після того, як вона була перенесена в інший світ і натрапила на дивну глиняну статую молодого чоловіка, musa приходить у відчай через історію короля Ніхто, оскільки вона виявляє, що вона пов'язана з її поточною ситуацією з Рівеном. Вона нарікає на те, що він, здається, відмовляється бути з нею щирим і вважає, що все було б кардинально інакше, якби він просто сказав їй про свої щирі почуття. Раптом, відчувши, що хтось спостерігає за нею, musa повертається, бачить Рівена, що стоїть позаду неї, і дивується, як він також потрапив у цей дивний світ. Рівен стверджує, що він прийшов, тому що вона хотіла, щоб він був тут, і запитує, чи вона не рада його бачити. Musa зізнається, що вона щаслива, що він тут, але вважає дивним, як він раптом з'явився саме тоді, коли вона почала думати про нього. Рівен притягує музу ближче, коли він запитує, про що вона думала, але musa починає соромитися того, наскільки вони близькі. Саме тоді Рівен зізнається, що він часто думає про те, якби все було чудово, якби вони були парою. Коли вони наближаються один до одного для поцілунку, а Рівен перераховує всі інші речі про музу, про які він думав. Однак незадовго до того, як їхні губи зустрінуться, musa усвідомлює, що глиняна статуя зникла, що змушує того, кого вона вважала Рівеном, відкинути цю зовнішність, виявляючи себе королем ніхто, людиною, яка була проклята без обличчя, щоб прийняти форму людини, яку хоче фізично найближчий до нього. Потім musa втікає з розбитим серцем і раптом опиняється в Алфеї, після того, як спіткнулася. У самому кінці номеру, після того, як Winx успішно допомогли звільнити короля Ніхто від його прокляття, Stella нагадує дівчатам, що він сказав їм перед тим, як вони пішли, що він завжди говорив правду, коли розмовляв з ними в інших своїх іпостасіях.
Хоча Stella сміється, думаючи, що для короля ніхто неможливо знати такі речі, Музі разом із Bloom і Tecna залишається гадати, чи справді він міг розповісти їм про щирі почуття хлопців, чи ні. На цьому відео добігає кінця. Дякую, що ви його додивилися до кінця, я дуже старалася. Не забудьте виконати прості дії. Вам легко, а мені буде дуже приємно за ці дії. Тому робіть, виконуйте їх, мені дуже приємно. І до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.